Вітаю! Продовження експерименту з гідропоніки на мінеральній ваті. Сьогодні у нас шостий день вегетації, тобто сходи у нас були 1 грудня. Ось так зараз виглядає огірки. Тобто тут вже такий лопух нормальний. Якщо порівняти з землею чи з торфом, то набагато краще розвивається рослина. Ну, то це трішечки менше, але я сюди просто залазив, мабуть, порушив трішечки там коріння. Ну, я кажу, експеримент. Ось так виглядає, ось так полуниця виглядає. Теж мені подобається. Вологість у нас на рівні 60%. Зараз трішечки менше, бо я відкрив ворота. Ну, температура 24. Зараз буду готувати розчин. Така от, ну, звичайна банка, 1 літр. Буду додавати компонент А, компонент Б та збільшувати pH розчину. Тобто на літр цього розчину потрібно, ну, ось шприцем беремо 1 мл. Ось таке одне, 1 мл. Тобто, ну, дуже невелику кількість. І потім під кожну рослину проливаємо. Зараз режим один полив один раз на добу. Поливаємо 100 мл. Ось так ось така мірна кружечка, 100 мл під кожну рослину. Потім, коли концентрація 1200-1400 мілісіменсів. Коли рослини підростуть, вже концентрацію буду збільшувати до 2000, до 2500, коли вже плодоношення піде. І, звісно, що поливи будуть, ну, десь через 2-3 тижні буду переходити, збільшувати концентрацію, ну, там 1800-2000 зроблю мілісіменсів, і вже буде 2 рази на доби полив, а потім, коли буде плодоношення, вже 3-4 рази на добу буде полив. Це треба, щоб постійно був свіжий раствор, щоб не було реакції в самому розчині. Розчин повинен бути, ну, оновлюватися, бо рослини щось п'ють і змінюється розчин, тобто співвідношення елементів живлення. Ну, ось поки що так. Будемо продовжувати, буду ще знімати.